Одну людину це дуже дорого вартує в наш час. Я вам дуже дякую за це. Ні, правда, світ він такий, знаєте, швидкоплинний, він сучасний, сповнений великих технологій, гаджетів. І те, що ви сьогодні тут і зачаровано сиділи, є свідченням того, що є щось цінне, що нас тримає. Якась певна сповідь. Це сповідь, вона є в кожному з нас. Вона виринає або коли дуже погано, або коли дуже добре, або коли ти щось цінне згадуєш. І вона завжди має в собі основу кохання. Здатність кохати – це є неймовірний талант. Я дуже дякую вам, що ви бережете цей світ в добрі і любові. І він подолає все – пандемію, агресора і всі інші негаразди. Весна, вона завжди є, а на календарі вже скоро. Хай щастить! Любові!